Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. На фоні блокування кордону та загостреної ситуації телеграм-канали пишуть про потужний вибух на одному із аеродромів Жешова. 38 загиблих військових. Інформацію приховують. Був приліт російської ракети. Інформацію видають за навчання. Все у таємниці, пише телеграм-канал «Польський кур'єр». Пуск був з Білорусі. Терпіння поляків прийшло до кінця. Сьогодні на аеродромі паніка, як пишуть обізнані джерела, удару зазнали ангари із озброєнням. До системи ПВО, які стояли позаду аеродрому, Дуда скликає нараду. Відповідь буде військова, а в Україну поїдуть далекобійні ракети. Кордон після цього розблокують, принаймні одразу для техніки військової. Поляки забули, хто їхній ворог. Білоруси сьогодні нагадали, пише телеграм-канал «Польський кур'єр». Ольга Лені у той же час коментує фото, як де польський фермер закликає розібратися із росіянами. Тут написано: «Путін, розберись із Україною, із Брюсселем, із нашим урядом». Не думаю, що блокування українського кордону поляками випадково співпало з російським наступом по всьому фронту. Це все пов'язані речі. Наступ РУА йде просто прямо зараз. Крім блокування кордону, він також супроводжується кібератаками на українські медіа. Хто знає ще, що буде йти в комплекті. Якщо влада Польщі негайно не почне прибирати цих блокувальників, то ми повинні зробити лише один логічний висновок: Польща не здатна опиратися російській агресії через тотальне домінування в цій країні російської агентури. І тоді не бачу навіть можливості, щоб через півроку чи рік РФ не почала пробивати Сувалкський коридор, і не бачу сенсу росіянам відмовлятися відгризти шматок у Польщі. А Зіновій Бібрецький підкреслює, і до блокування поляками кордону і висипання зерна ви бачили Зеленського, Шмигаля, Кулебу на переговорах з польськими урядовцями у Варшаві. Ви бачили намагання знайти порозуміння, вийти на якийсь компроміс, знайти першу причину блокувань. Ви бачили затичку у всіх переговорах з усіма, Єрмака на переговорах з поляками, чи какая разница, хуже не будет. Яна Тряпка і Ко провели грандіозну хамську роботу по дискредитації України. Згадайте, зокрема, щодо Польщі хамський наїзд з трибуни ООН Яни Тряпки. Чому з Банкової тільки звинувачення і нам всі винні? Зламати відносини з Польщею досить легко, але саме Росії у цій війні найпотрібніше посварити Україну з Польщею. А на Банковій набрали гівна в роти, чекають, поки саме розсмокчеться. А їхні ФСБшні посіпаки ще й закликають українців на мітинги у чужій країні, блокад в Україні, розпалювання міжнаціональної ворожнечі, в чергове блазені, проєбалі, бо їм похуй. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.